24 липня 1828 року у Чорному морі започаткували пасажирське судноплавство. З Одеси до Криму відчалив перший пароплав, призначений для перевезення як вантажів, так і мандрівників. Судно під назвою «Одеса» мало 4 каюти першого класу, 24 ніші з ліжками для пасажирів на середній палубі і місця для трьох десятків пасажирів на передній. Під час рейсу сталося багато поломок. Крім того, судно потрапило у сильний шторм. Потужності в 70 кінських сил не вистачило, і запас дров був недостатнім, тому замість 5 днів подорож тривала 20. Цього дня 1911 року американський дослідник Хайрам Бінгем відкрив Мачу-Пікчу. Стародавнє місто інків, розташоване у Перу, побудували у середині 15 століття як священну резиденцію імператора Пачакутека. Протягом кількох століть воно вважалось загубленим, адже після вторгнення іспанських конкістадорів інки залишили свою домівку, яка з часом проросла джунглями. Мачу-Пікчу – найвисокогірніший стародавній населений пункт на планеті, 2400 метрів над рівнем моря і об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО. 106 років тому гетьман Павло Скоропадський затвердив закон про загальну військову повинність. Згідно з цим законом, всі громадяни української держави зобов'язувались служити своїй країні. В результаті Скоропадському вдалося створити власну армію, підтверджену на законодавчому рівні, яка була покликана для боротьби із зовнішнім ворогом. Передбачалась можливість застосування армії і всередині держави. Цього дня 1990 року над Київрадою вперше замайорів синьо-жовтий стяг. Його підняли поруч з державним прапором УРСР. За тиждень до цієї події Верховна Рада ухвалила декларацію про державний суверенітет України. Стяг освятили у Софійському соборі та почесною ходою принесли до будівлі Київради. Деякий час кияни чергували біля флагштока, аби захистити прапор від спроб зірвати та знищити. Вже 24 серпня 1991-го синьо-жовтий стяг внесли до Верховної Ради, щоб згодом підняти над парламентом. Торік у київському "Охматдиті" провели унікальну операцію. Під час видалення пухлини у головному мозку 16-річна пацієнтка перебувала у свідомості. Новоутворення знаходилось між мовними центрами, тож лікарям потрібно було чути розмову дівчини. В ході операції був застосований комплекс унікального обладнання. Вже за 2 години юна пацієнтка самостійно стала на ноги, перестала шепелявити, у неї зникли проблеми з мовленням.
А яким буде 24 липня 2024 року, залежить від кожного з нас.